Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже на острові. Сьогодні погода прекрасніша, прекрасніша погода, друзі. Туман, правда, туман не страшно, головне, що нема вітру, нема волни. І ось наші камради також на другі лодочки підплили. Зараз піднесуть лодочку до нас. У нас сьогодні, правда, проблема, друзі. Виїхав на дамбу своєю дев'яткою, тільки проїхав місто, машина заглохла, щось з насосом. То нас камради там в кармані ми поставили на панську машину, нас камради довезли сюди, наші ж камради. Так що ми вже ось на острові, друзі, і будемо будем копати. Копати то будемо, а думаю, за машину, машину треба назад тягнути. Побачимо, як воно буде. Ой, камради десь миляться, чи не на ту сторону вони миляться, бачу. А ми будемо тут копати. Ось, друзі, дивіться, який рельєф. Сплошна мозаїка, кольорова мозаїка. І от гвозді, все таке серед цих гвоздей я все-таки видірнув. Імперія. Перша монетка на сьогодні, одна друга копійки Миколи Другого. У Юри також є верхова монетка, каже, ну не розібрати, сильно загажена. Але ж монетки йдуть, друзі, так що початок є, йдемо далі. Сьогодні я вже взяв Рутус Альтер сімдесят один зі снайперочкою, копаю з нею. Так що знахідки будуть обов'язково. Друзі, дивіться, монетка верхова. Бачите, одна, а ось, я так розумію, друга. Дивіться. Ох ти. А друга це не монетка, ладанка. Дивіться, ладаночка і монетка. Рядом, верхова. Поруч, вірніше, да? Ну як так? Отак, отак, друзі. Ладаночка, ну жаль, не срібна ладаночка, жаль. Мідна, ну, ну от вона. Так що прекрасно, друзі, йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Черговий монітос, друзі. І на цей раз Миколи Першого. Ось чітко видно вензель його. Дивіться, о, сказочно, да? Це дві копійки серебром по формату бачу. Так, так точно. Дві копійки серебром. Ось така монетосина. Величенька, я вам скажу, величенька. Била дуже-дуже прекрасно. Так що в хабарницю йде і пікаємо далі.
Чергова монетка, друзі, на цей раз Миколи Першого, денежка. Знаєте, вже півгодини хожу, нема, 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 ні одної монетки нема. Сигналів багато, фальшивих багато. Шмурдяк лізе, а не було. І ось, ось на кінець то єсть. Денежка Миколи Першого, малишка така. Так що в хабарницю і йдемо далі. Юра також недалеко від мене ходить. Тут спішить не треба. Гарно пікаєш і знаходиш. Ось, друзі, подивіться, яка знахідка, чи мідна, чи бронзова. Роздивився, тут отакі узори є. І дуже-дуже схожа на половинку браслета якогось. Не знаю, що це може бути. Кладемо хабарницю, потім будемо розгадувати цей ребус, друзі. Ну, било непогано і зверху лежало. Так що забираємо. І так і ходимо тут. Черговий монітос, друзі, і знов Миколи Першого денежка. Ось така малишечка попадалася. Бачите, тут щось великих монет не попадається. Ми сьогодні трошки смістилися на перший остров, то були на другому. Монети є, знахідки є, але якісь всі маленькі, підбиті, підбите місце дуже непогано підбите. Так що, що є, те й забираємо. Ось, друзі, погляньте, знову денежка Миколи Першого, третя вже сьогодні така малишка. Знаєте, ходимо, ми ходимо, отам он Юра, Тіма ходить і заблукали, друзі, ми, я вже не пойму, де ми. Хоч це всього-навсього острів, але ж великий острів получився. Ідемо, ідемо і не розуміємо, як ми туди дійшли, не проходячи цього всього. Щось я, щось я взагалі трошки не, не розумію, як ми там очутились. Так що шукаємо вихід, шукаємо, де наші лодки, нічого не видно, туман капітальний. Зовсім чуть-чуть пройшов, півтора метра буквально, знов сигнал. І знов якась малишка. Ой, рукавички всі в піску, погано чистить ці монети. Хтось мені каже, не чистіть так монети. Друзі, це не монети, це какалики, вони нічого не варті, щоб їх так не чистить. О, а що ж таке? Серебрушка чи що? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Давайте гарно почистимо. Друзі, на кінець то серебрушка. По формату, по розміру видно, що це п'ятнадцять копійок. Ну, прекрасно, прекрасно. На кінець-то я з серебрушкою, бо в Юри там срібний крестик є. У мене ще нічого не було, ну от уже, от уже є. Так що забираємо і пікаємо далі. Гляньте, друзі, що підняв взривак. Ну він уже Не, не опасний, скажімо так, це вже голова цього взривака. Снаряд цей розірвався. Я так думаю, це шрапнельний стакан був. А ця шляпа мідна, друзі. Так що забираємо. Так, знаєте, гарно важить, десь пів кіла. Та, мабуть, більше. До кілограма, мабуть, таки вона важить. Дивіться, яка шляпа. Так що забираємо. Йдемо. Йдемо далі. Друзі, гляньте. Гляньте, скільки шмурдяку, сміття різного. Да? Юра десь тут тільки що підняв верхову монетку. Я тут петляю, петляю, і дивіться, реальна верхова монетка. Ще одна. Ну-ка, ну-ка. І це в нас, і це в нас советик. Одна копійочка мідна. Мідяха двадцять четвертого року. Ну, прекрасно, дивіться. Так що, отак петлять, петлять і десь щось на очі попадеться обов'язково. Дивіться, друзі, ну як звідси можна піти? Ще одна верхова монетка. Гляньте. І це ж при тому, друзі, що тут уже так гарно вибито. Дивіться, на цей раз імперія, одна копієчка. Миколи Другого. Ось така. Ну вибито ж гарно, вже ж де тільки не, не ступиш кругом сліди. Але ж дивіться, єсть, єсть. Так що забираємо і ходимо тут же. Друзі, погляньте, железяка, монета. Проводиш, а прибор її не бачить, хоч вона зверху лежить. Я так думаю, все-таки це монета. Давайте глянемо. Однозначно, друзі. Монета, а поруч желізка і все. І прибор просто сліпне. Дві копійочки, формат Миколи Другого. От такий. Третє тут, третє, друзі. От на таких місцях, як оце. Не тільки прибор треба слухати, очима дивитися уважно. Ось, друзі, вирвав я таки ще одну імперію тут. Серед цього шмурдячка така малесенька, одна друга копійки. Формат Миколи Другого. Ну, прекрасно. Імперія йде. Знаєте, друзі, в мене всього дві чи три, два чи три совєтика, да, то все імперія. Рідко таке на копі можна, це тільки на Дніпрі таке буває, а то наоборот. Ось, друзі, гляньте, хожена, капітальна, а в мене тут, я так розумію, четверта верхова монета. Вроді би вона. Давайте глянемо. Погано води немає поруч. Погано видно, ну це однозначно верхова монетка, друзі. Дивіться, четверта верхова в одному місці. Ну як тут не ходить? Ага, ось його, ось його, ось його. Що за монетка? Дві копійки. Ну це не капуста, наче то. Щось менше трошки. Ой, ззаді зализана. Не зализана, загажена, скажімо так. Треба відмивати.
Ну, дивіться, однозначно, дві копієчки написано. Ну, верхова монетка, отак буває. Тут тяжко її побачити. Дивіться, яке, які різносторонні кольори тут. Але ж є. Ось, друзі, вже йду до лодки і по дорозі сигнал. Непоганий такий верховий сигнал. І це у нас зараз протрем трошки. І це у нас, друзі, одна копієчка, формат Миколи Другого. Ось такий монетосик. Забираємо і йдемо до лодки. Тому що сьогодні треба раніше виїхати. У мене мій автомобіль остався на дамбі, не можу завести, то будемо будемо мене тягнути аж додому. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля, вже збираємося і будемо їхати. Сьогодні нас четверо на двох лодочках плавали. Оце дивіться, у Володі такі знахідки, от такий горн нашов Володя, золото партії піонерський. Пробував дунуть, а він забитий. В общем, отак от, да? І Володі, ось дивіться, якась така цікава подвісочка. Не знаю, що за подвісочка, але цікава. У Володі сьогодні є медаль, однозначно це царьового періоду медаль, тільки треба її почистити, подивитися, що воно там. Ось така серебрушка є у Володі. Ну і перечисляти все неможливо, друзі. Тут і імперія, в основному пару совєтиків, але в основному імперія сьогодні. Оце сьогодні в Юри, дивіться, у Юри сьогодні такий крестик срібний, бомбезний. У Юри обручалочка така срібна також, також бомбезна. Німецький, п'ятдесят фенінгів, конінка. Ну і монети. Монети, друзі, як я вже сказав, перечисляти нема сенсу, бо не видно, які там монети. Якісь такі. Це мої сьогодні також монети, совєтики є. Є одна серебрушка п'ятнадцять копійок. Це, по-моєму, якийсь кусок браслета, не знаю, що за браслети. Отака ладаночка, друга ладаночка. Ну, отаке. Пряжечка, конінка і все. Це у Діми сьогодні два, два срібних крестика в Діми і чотири серебрушки. Білончики попалися Дімі. Отакий гудзик. Нічого собі гудзик конкретний такий, да. Ну і імперії. Імперії багатенько, бачу один совєтик, а то все імперія. Пуга лиса. Ну, якось так, друзі. Так що покопали ми сьогодні просто замечательно. Ось я взяв такий взривак. Тут, друзі, кілограм меді, не менше, мабуть. Чого ж його не забрати? Хай буде. Отак ми покопали, друзі. Будемо вже їхати. А вам гарного дня і мирного неба.